Фіксує результати
Я думаю, достатньо, ні?
Все.
Хто заснув, той проснувся.
Стаєте всі по порядочку, ви фіксуєте.
Іван.
Віталік.
Галя.
Дістаєш, дістаєш розпорядження.
Марія Григорівна, а зачитайте список нумерацію спочатку партії.
Ні, Галя оголошує.
Один, два, три, чотири, перед.
Хто за яким порядком подав? Е...
Ну так, щоб ми знали, хто як, яке.
А Марія Григорівна зараз буде читати.
Ти що, кинути назад?
Ну вже тримайте в руках, та кожен всі
То вже буде перше,
Тримай в руках.
бачить.
так?
Тримай в руках, але не відкривай.
Я можу зачитати суб'єкти, які в порядку надходження до нас в дільничну комісію,
Порядку. Один, два, три.
Вона народ. Руку витягнути.
але не, але не обов'язково, що вони в кожній дільниці включені. Тут є вже потім розпечаточка на кожну дільничну комісію.
Ну то ясно, це за жеребкуванням там.
Значить, перші суб'єкти подання. Перший – Сех Ірина Ігорівна, другий – політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода», третій – Щепанкевич Іван Станіславович, четверта – Реформа і порядок, партія регіонів, п'ята, політична партія «Удар», шоста, сьома – політична партія «Молодь до влади», восьма – Християнсько-демократична партія України, дев'ята – політична партія «Наша Україна», десята – Українська народна партія, одинадцята – політична партія Конгрес українських націоналістів, дванадцята – політична партія Європейська партія України, тринадцята – політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», чотирнадцята – політична партія Народний рух України, п'ятнадцята – політична партія Громадянська позиція, шістнадцята – Матвієнко Ігор Володимирович, кандидат, сімнадцята – Яремків Ольга Михайлівна, кандидат, вісімнадцята – Філяшко Петро Васильович, кандидат, дев'ятнадцята – політична партія «Держава», двадцята партія Громадянська солідарність, двадцять перша партія Всеукраїнське політичне об'єднання «Єдина родина», двадцять друга – Народна екологічна партія, двадцять третя – Ліберальна партія України, двадцять четверта – політична партія «Народна ініціатива», двадцять п'ята – партія пенсіонерів України, двадцять шоста – Соціал-демократична партія України Об'єднана, двадцять сьома – партія Наталії Королевської «Україна вперед», двадцять восьма – партія Вічі, двадцять дев'ята – Українська морська партія, тридцята – політична партія «Зелені», тридцять перша – партія «Руський блок», тридцять друга – Слов'янська партія, тридцять третя – Українська партія «Зелена планета», тридцять четверта – партія «Союз», тридцять п'ята – Молодіжна партія України, тридцять шоста – Соціально-екологічна партія «Союз Чорнобиль Україна», тридцять сьома – Демократична партія угорців України, тридцять восьма – Народна партія, тридцять дев'ята – політична партія Козацька Українська партія і сорокова політична партія «Руська єдність». Прошу.
Ну, можна вже його відкривати.
Так.
Показуй. шістнадцять. Іван.
І, і...
шістнадцять.
шістнадцять.
Ви зразу оголошуйте партію.
Ну це ж не
Та, зразу.
шістнадцять.
буде, це не обов'язково, що там є кандидатури включені.
Номер шістнадцять.
Ми потім будемо зачитувати, обробляти кожну дільничну комісію, хто попав.
Ні, ну то зараз все рівно можна сказати, хто.
Ні.
Ні.
Ні, Кажіть.
Прошу далі оголошувати.
Ні.
Кажіть.
Ні.
Це ж не обов'язково.
Дозвольте мені сказати слово.
П'ятий.
Згідно постанови, яку нам е, ми маємо від Ц В К, коли аж буде витягнутий останній номерок і оголошений, тоді йде слідуюча процедура.
Восьмий.
Е, будуть зачитуватися Д В К і постанова, я зараз навіть можу сказати номер постанови.
Три, номер вісімсот дев'яносто п'ять від тринадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року.
Е, вересня дві тисячі дванадцятого року.
Прошу, продовжуйте далі.
Номер вісім.
Вісім.
Вісім. Двадцять три. Двадцять два. Що таке?
Так, що таке?
Я подивився. Шість не подумали.
Шість там має бути.
Ти крапочка.
Нема крапочки, то дев'ять, бо шість має, має крапочку.
То дев'ять нема крапки? Дев'ять нема.
Значить, дев'ять,
Дев'ять нема.
Ви не знаєте.